Господи Всемогутній, Боже любові та милосердя, сьогодні я приходжу до Тебе з подякою за найдорожчих людей, моїх батьків. Ти дарував мені їх як провідників у житті, як тих, хто оберігав, навчав, любив мене. Благослови їх, Господи, довгими роками життя, міцним здоров'ям, миром у серці. Господи, прости мені, якщо я коли-небудь завдала їм болю, словом чи вчинком. Очисти моє серце від байдужості і егоїзму, щоб я завжди знаходила час для своїх батьків, дарувала їм увагу, турботу та тепло. Пресвята Богородице, Мати всіх людей, візьми моїх батьків під свій святий покров, захисти їх від усякого зла, від хвороб, від смутку, наповни їх серце миром і надією. Святий Йосифе, покровителю родин, молися за них, щоб вони завжди жили в Божій благодаті, щоб у їхніх серцях не було тривоги, а лише впевненість у Господньому милосерді. Якщо вони зараз переживають труднощі, Господи, допоможи їм. Якщо їхні тіла ослабили від років і праці, дай їм здоров'я. Якщо їхні серця сповнені турбот, наповни Твоїм миром. Господи, благослови їх у всьому, у житті, у справах, у стосунках, у здоров'ї, у духовному зростанні. Веди їх своїм шляхом і даруй їм вічну радість у Твоєму царстві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.